Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, які канали можна підключити до чатів RemOnline, як працювати в чатах, призначати відповідальних співробітників, зв'язувати чати з клієнтами, проставляти теги, надсилати та отримувати файли тощо. І в результаті зробити комунікацію та подальшу роботу з клієнтами зручніше і швидше, як для співробітників, так і для клієнтів. Підключення та налаштування каналів. Для підключення каналів перейдіть на сторінку налаштування чати і натисніть кнопку «Плюс канал». Далі потрібно обрати потрібний ресурс. Тут зверніть увагу, що для кожного ресурсу є окрема інструкція в нашій базі знань, і ви можете перейти, щоб подивитись покроково, як підключити той чи інший канал. В подальшому також з'явиться окремо відеоінструкції для кожного каналу. Далі, коли ви налаштували потрібні канали, ми встановлюємо доступ до каналу для співробітників. Тобто, таким чином ви можете розділити канали між працівниками. Наприклад, в Instagram у вас відповідає один менеджер, а в Telegram-боті інші менеджери. Також це буде корисним, якщо у вас є декілька філій в різних містах, наприклад. І для кожної філії у вас окремі сторінки в Instagram, або окремі номери Viber, або окремі Telegram-боти. Отже, щоб співробітники з одного міста не бачили повідомлення з іншого та не плутались, встановіть їм відповідний доступ до кожного каналу. Після підключення каналів можна переходити на сторінку чати для роботи з повідомленнями. Де відображаються чати? На сторінці чати ліворуч ви будете бачити список чатів від ваших клієнтів, які написали вам або яким написали ви. Ці ж чати ви зможете бачити в профілі клієнта на вкладці «Комунікація чати», або якщо ви будете заходити в будь-який документ, де зображено картку клієнта, то ви будете бачити всі чати від цього клієнта на його картці. Тобто це може бути як в замовленні, так і в продажі, рахунку, розрахунку, зверненні тощо. Як позначаються нові повідомлення? Коли клієнт напише вам у будь-який канал, то ви почуєте звукове сповіщення, плюс в розділі чати ви побачите червоний блимаючий індикатор. Якщо це повідомлення не прочитане, то поруч з чатом ви будете бачити синій індикатор. Якщо ви прочитали повідомлення, але не надали відповідь клієнтові, то буде сірий індикатор. Якщо жодного індикатора нема, значить ви відповіли вашому клієнту, тобто саме з вашої компанії було останнє повідомлення. Таким чином, ви та ваші співробітники зможуть швидко візуально відрізняти чати, на які потрібно дати відповідь в першу чергу. Як написати клієнту першим? Натисніть на іконку «Новий чат» та оберіть клієнта.
Клієнта можна шукати за іменем або за номером телефону. Далі потрібно обрати канал, з якого ви хочете написати. Тут зверніть увагу, що ця можливість доступна тільки для номерних Viber, Telegram та WhatsApp. Тобто це Telegram та Viber підключений через iChat або WhatsApp підключений через Twilio. Обираємо. Далі потрібно обрати номер телефона клієнта, тобто, якщо у вашого клієнта декілька номерів телефону, то ви зможете обрати, на який саме номер телефону ви хочете йому написати. І далі натискаємо кнопку «Продовжити». Відкривається новий чат, де ви можете вже писати текст повідомлення і таким чином ініціювати повідомлення вашому клієнту. Так само ви можете зробити в будь-якому місці, де є клієнт в таблиці, тобто, наприклад, на сторінці замовлення, звернення, продажі або клієнти. Для цього наводимо курсор на ім'я клієнта і натискаємо кнопку «Плюс чат». Тут вже одразу буде обрано цього клієнта, тому вам лишається тільки обрати канал і далі номер телефону. Як призначити чати на співробітників? Чати можна призначати на певних співробітників і таким чином розподіляти їх між менеджерами. Для цього обираєте потрібний чат і натискаєте на відповідну іконку, і далі обираєте потрібного співробітника. Якщо ви відповісте на повідомлення, то одразу такий чат буде призначено на вас, але за потреби ви завжди зможете змінити себе на якогось іншого менеджера. В результаті ви зможете бачити або всі чати, тобто і призначені, і призначені на вас, і не призначені, мої чати, тобто це чати, де ви призначені відповідальним менеджером, і окремо є фільтр для непризначених чатів, тобто ті чати, де ще не призначено відповідального співробітника. Як спілкуватись з клієнтами в чаті? В повідомленні можна використовувати будь-які символи та емодзі або посилання. Наприклад, це може бути посилання на публічну сторінку для онлайн-узгодження, або посилання для того, щоб залишили відгук, або для онлайн-оплати. Особливо корисним це буде саме для онлайн-платежів, бо замість довжелезних повідомлень з реквізитами ви надсилаєте коротке повідомлення, клієнту не треба нічого копіювати, вставляти, а достатньо просто перейти за посиланням та сплатити зручним способом, а гроші так само зайдуть на рахунок вашої юрособи. Для цього, авжеж, попередньо потрібно підключити інтеграцію з онлайн-платежами від LiqPay або RoPay. Більш детальна інформація про це на нашому YouTube-каналі, підказка на відео буде в правому куточку. Збережені відповіді. Для більш швидкого та зручного спілкування рекомендуємо налаштувати збережені відповіді, аби ваші менеджери в два кліки могли відповісти на стандартні запитання. Для створення нової відповіді натисніть на відповідну іконку і далі натисніть на кнопку «Плюс збережена відповідь». Далі вкажіть назву, назва може бути будь-якою, тому що її будуть бачити тільки співробітники, і в полі повідомлення напишіть текст стандартної відповіді.
Тут ви можете використовувати змінні Client First Name and Client Last Name, тобто це ім'я і прізвище клієнта. І якщо ви підставляєте цю змінну, то замість змінної буде автоматично підставлятись ім'я або прізвище клієнта, якщо ви вже зв'язали чат з цим клієнтом. В кінці натисніть на кнопку «Створити». Готово. Тепер ви можете використовувати цю збережену відповідь. Для цього, знову ж таки, натискаємо на іконку збережених відповідей, шукаємо потрібну відповідь, можна просто в списку, можна за пошуком, за назвою, наприклад, і натискаємо на цю відповідь. І у вас автоматично підставляється шаблон. Далі натискаємо на кнопку «Відправити повідомлення». Тут можемо порадити використовувати емодзі в назві, аби вашим співробітникам потім візуально було легше та швидше знайти потрібну відповідь, щоб відповісти клієнту. Теги в чатах. У верхній частині чату ви можете створювати та додавати теги до чатів. Для цього клікніть на іконку тега, далі напишіть назву тега, наприклад, це буде продаж, і натисніть кнопку «Створити». Готово. Тег створено і одразу додано до цього чата. І надалі ви можете використовувати той самий тег в інших чатах, а потім за допомогою фільтру швидко знаходити потрібні діалоги, які ви позначили відповідними тегами. Таким чином можна позначати якісь діалоги, на які потрібно терміново надати відповідь чи вирішити проблему, або ж розділяти чати за типами клієнтів, нові чи повторні, або ж розділяти за різними запитами – ремонт, виробництво, сервіс, продаж тощо. В подальшому ви можете редагувати чи видаляти теги. Для цього натискаєте на тег, далі обираєте «Редагувати», і тут ви можете змінити назву, можете змінити колір або можете видалити тег. Як надсилати файли та зображення в чатах? Щоб прикріпити файли, зображення чи інші документи, клікніть на іконку скріпки і оберіть потрібний файл. Або ви можете перетягнути файл прямо з робочого стола. Для цього перетягуєте файл і надсилаєте його. Але під час надсилання файлів обов'язково зверніть увагу на формат та розмір файлів, бо для кожного каналу є певні технічні обмеження. З лімітами можна ознайомитись в окремій статті в базі знань. Водночас від клієнта ви можете отримувати майже будь-який формат файлу. Це може бути відео, аудіо, зображення тощо. Є деякі обмеження, які спричинені відсутністю потрібних параметрів у відповідних сервісах. Наприклад, ви не зможете відкрити Reels, який вам скинув клієнт. Але щойно така можливість буде додана Instagram, ми оновимо нашу інтеграцію. Лайфхак від команди RemOnline. Якщо для роботи вам потрібно отримати якісь файли від клієнта в гарній якості, а основні запити надходять вам з соцмереж, наприклад, з Instagram, то можемо порекомендувати зробити наступним чином. Створіть Telegram-бота та підключіть його до RemOnline. Далі створіть збережену відповідь, в якій буде міститись посилання на вашого Telegram-бота. В результаті, коли клієнту з Instagram потрібно буде скинути вам файли, то менеджери швидко зможуть відправити посилання на Telegram-бота.
Потім клієнт переходить за посиланням і скидає вам файли. Після того, як клієнт надішле вам файли у Telegram-боті, ви зможете зв'язати цей чат з цим же клієнтом, і в результаті вам буде зручно перемикатись між чатами клієнта. Тобто основне спілкування буде проходити в Instagram, а обмін файлами буде відбуватись в Telegram. Як відповідати на коментарі з Instagram та Facebook Messenger? Для Instagram та Facebook Messenger доступна можливість відповідати на коментарі під дописами від ваших клієнтів. Для цього під час підключення каналу вам потрібно позначити галочку «Отримувати коментарі до дописів у стрічці чату». І якщо ця галочка стоїть, то ви зможете отримувати коментарі в чатах. Як це виглядає? Це виглядає наступним чином. Ви бачите допис, під яким клієнт залишив коментар, і текст коментаря. І щоб відповісти саме коментарем на коментар, вам потрібно натиснути на стрілочку, яка знаходиться праворуч від допису, і далі написати текст повідомлення. Зверніть увагу, що якщо цей клієнт ще не мав з вами переписки в Директі, то ви не можете одразу написати йому в Директ. Ви зможете відповісти тільки коментарем на коментар. Якщо ж ви вже мали розмову з цим клієнтом в Директі, то ви зможете написати просто в Директ цьому користувачу. Як зв'язати чат з клієнтом? Отже, ви поспілкувались з клієнтом і дійшли до певної домовленості, або ж вам написав існуючий клієнт. Як з'єднати чат з клієнтом і його документами, або як створити нового клієнта і документи прямо з чатів. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Зв'язати» праворуч від чату і потім обрати існуючого клієнта з переліку, або ви зможете створити нового клієнта, натиснувши на кнопку «Плюс». Я зараз оберу існуючого клієнта і далі натискаємо кнопку «Зв'язати». В результаті ви будете бачити всі відкриті замовлення, звернення та інші документи по цьому клієнту. Це буде дуже корисним для менеджера, якому потрібно відповісти клієнту, а що з його замовленням, наприклад, в якому воно статусі чи якісь інші деталі. Тому що прямо звідси ви можете переходити у документи замовлень, звернень, розрахунків тощо. Також ви одразу можете створити тут новий документ. Для цього натискаєте плюс документ і обираєте звернення, замовлення або розрахунок. Натискаєте на потрібний документ, заповнюєте інформацію про замовлення і натискаєте кнопку «Створити». У такому випадку клієнт підставляється автоматично. Зверніть увагу, якщо клієнт з таким номером вже є в вашій базі, то прив'язка відбувається автоматично. Це працює тільки з інтеграціями Telegram, Viber та WhatsApp. За потреби ви завжди можете відв'язати клієнта, для цього натискаєте на три крапки і далі обираєте «Відв'язати».
В процесі роботи з документами замовлень, розрахунків чи продажів ви можете швидко надавати чи узгоджувати інформацію та деталі з клієнтами. І пропоную розглянути, яким чином це можна робити не зі сторінки чати. Для цього переходимо у замовлення, і на картці клієнта ви можете натиснути на потрібний канал, щоб написати щось клієнту. Це можна використовувати як для уточнення потрібної інформації від клієнта, так і для сповіщень. Наприклад, щоб надіслати клієнту посилання на онлайн-узгодження, або посилання на оплату, або сповіщення про готовність замовлення, або статус доставки. Наразі це відбувається в напівручному режимі. Наприклад, для швидкого формування певного шаблону повідомлення я натискаю на кнопку для комунікації і обираю спочатку «Надіслати SMS». Далі обираю потрібний мені шаблон. Наприклад, це буде інформація про готовність замовлення. Далі копіюємо текст, який сформувався автоматично за допомогою змінних, і потім переходимо в потрібний чат з клієнтом, вставляємо скопійоване повідомлення і надсилаємо його клієнтові. Активні та архівні чати. Внизу в переліку чатів є кнопка для відображення активних або архівних чатів. Щоб заархівувати чат, потрібно натиснути на відповідну іконку. Архівація чатів потрібна, коли ви вже завершили комунікацію з клієнтом і щоб цей чат візуально не заважав вам в активних. В разі потреби чат завжди можна повернути назад до активних, знову ж таки натискаємо на ту саму іконку. Або якщо ви напишете клієнту чи клієнт напише вам знов, то такий чат з архівних автоматично перейде в активні. Фільтр чатів. Також внизу ви можете фільтрувати чати за певними каналами, співробітниками та тегами. Це значно спрощує роботу з великою кількістю чатів, а також допомагає швидко знайти потрібні діалоги. Обираєте галочками потрібні параметри, наприклад, тег продаж, і ці зміни одразу застосовуються, і в переліку ви будете бачити тільки ті чати, які відповідають заданим параметрам. Власне, це все, що хотіла розповісти про чати. Пишіть в коментарях цікаві кейси використання, а також побажання з покращення цього функціоналу. Всім гарного дня та приємної роботи!